Безпечні враження. Поки Україна в полоні дощової погоди, Європу атакують мігранти. Всі, хто не встиг відпочити влітку, поспішають у розпал нового туристичного сезону. Аби хоч трохи призупинити масовий потік відпочивальників, країни ЄС відновлюють прикордонний контроль на внутрішніх межах Шенгенської зони. В той час, як Європа дискутує, візові шахраї дезінформують населення.
Для прикладу, навіть така смішна чутка, що для того, щоб отримати сьогодні шенген-візу, потрібно здавати на IQ-тест. Тобто, ну, ви сьогодні можете подивитися в інтернеті, масово є розсилка.
Да, пройшла така інформація.
Якщо ви не набираєте менше 70 балів, то вам не видають шенген-візу. Ну, це не більше, ніж така, знаєте, просто хитрість таких фірм-посередників, які просто залякують українських громадян для того, щоб вони не знали, як отримати візу, і зверталися для посередників.
Після згаданих змін у Шенгенській зоні все більше туристів повертаються додому, так і не відвідавши потрібну країну. Адже відтепер остаточне слово залишається за прикордонником. Тож, аби уникнути зайвих непорозумінь, варто знати наступне.
Навіть якщо у вас вже відкрита шенген-віза, навіть якщо ви вже це зробили, у вас мають бути чіткі відповіді на те, з якою метою ви подорожуєте до тої чи іншої країни. У вас має бути підтвердження, де ви збираєтесь зупинитися, і, ну, бажано показати, яким транспортом ви збираєтесь подорожувати. Ці документи не є обов'язковими, але при тому, коли прикордонник чи поліцейський буде запитувати такі речі, бажано при собі мати роздруківки, факсимільні якісь речі чи просто навіть пояснення.
Незважаючи на незручності, любителів подорожувати є й чим потішити. Так, Туреччина з 1 серпня відмінила візовий збір, а Хорватія та Чорногорія до 31 жовтня і самі візи. Поповнились і ряди осіб у спрощеній системі отримання документів.
Спрощена процедура отримання шенгенських віз саме для журналістів і телеоператорів. Звичайно, сюди додалися діячі громадських організацій українських, звичайно, сюди додалися люди, які займаються громадською діяльністю і в Україні, і за кордоном. Додалися спеціалісти, які мають часто виїжджати за кордон, наприклад, лікарі, технічні спеціалісти, вчені, які або приймають участь у семінарах як доповідачі, або як слухачі за кордоном в странах Шенген. І сюди до переліку додався ще діячі релігійних організацій.
Попри можливість запастися гарними емоціями, люди пакують валізи проблемами. Тому задля вашої ж безпеки фахівці радять уникати посередників. Адже все, що пропонують шахраї, ви можете зробити самостійно. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини, телеканал "СМАРТ".